На Рівненщині невідомі особи проникли в шкільний заклад та потрощили шкільне майно.
До поліції тринадцятого жовтня близько двадцять третьої п'ятдесят надійшло повідомлення, що у селі Крилів невідомі особи б'ють вікна у місцевому ліцеї. Слідчо-оперативна група встановила, що зловмисники розбили одинадцять склопакетів та пошкодили інше майно будівлі.
Як зазначає заступник директора з виховної роботи Ганна Нечипорук, те, що побачили працівники школи, було несподіванкою. У стінах закладу таке трапилося вперше.
Встановлюються особи, встановлюються збитки, які були завдані. Ситуація досить неприємна, жахлива, і скільки вже працюю в школі, такого ще не було. Хто це вчинив, то, звичайно, з'ясує слідство. І дуже шкода, що таке відбувається, такий час, діти так себе ведуть, чи це які особи були повнолітні, чи неповнолітні, встановить слідство.
На момент інциденту територія шкільного закладу, зі слів заступниці директора з виховної роботи, не була під охороною, та й камер відеоспостереження в них немає.
І відеофіксації немає. Звичайно, в сільській місцевості всі один одного знають. Багато вікон вибито і, певно, вони туди залізли.
Як з'ясували правоохоронці, причетними до злочину виявилися місцеві жителі. Троє з них навчаються в цьому ліцеї.
Правоохоронці встановили осіб, причетних до злочину. Ними виявилося четверо місцевих жителів, троє з яких – здобувачі освіти цього ж закладу. Тривають слідчі дії у рамках кримінального провадження, відкритого за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна.
До слова, наразі учні ліцею навчаються дистанційно, оскільки через інцидент у закладі тривають відновлювальні роботи. Сніжана Твардовська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.